Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про капсулу весняних ароматів. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу, власне, з самого визначення парфумерна капсула. Що це таке? Парфумерною капсулою називається там 3-5, в декого трошки більше ароматів, сукупність яких покриває весь ваш парфумерний запит стосовно будь-яких подій та ситуацій, які можуть відбуватися в вашому житті. Для того, щоб сформувати весняну капсулу, а говоримо ми саме про неї в сьогоднішньому відео, тому що весна вже дихає повними грудьми, і хоча спостерігається ще наявність деякої прохолоди, все рівно в повітрі відчувається оця прекрасна зміна в бік потепління, в бік цього неймовірного позитивного розвитку та змін в природі, які всі ми любимо, які наповнюють нас. Ну і, власне, саме через це ми говоримо про весняну капсулу парфумерну, і основним кістяком весняної парфумерної капсули здебільшого є парфуми з квіткових компонентів і такі красиві компоненти, як троянда та жасмин, такі красиві компоненти, як конвалія, як півонія, магнолія. Саме вони створюють оцей такий духмяний, приємний, радісний весняний настрій. І здебільшого в такій своїй левовій частці представлені в ароматах, які так ми любимо використовувати весною. Також до красивих весняних ароматів, які можна сміливо занести в добірку ваших ароматів, якщо ви формуєте весняну капсулу, це є аромати з цитрусовим звучанням. Нота лимону, бергамоту, апельсину, грейпфруту, мандарину. Вони завжди створюють якесь таке піднесення, якийсь такий тонізуючий, яскравий, ясний настрій. Ну і, безумовно, є такими основними гравцями в наших парфумерних колекціях і, зокрема, в весняних. Також красивого тепла та затишку додають нашим весняним капсулам аромати, в яких присутні м'які затишні ноти мускусу або ж ноти ірису чи пудри. Саме вони створюють таке м'яке, дуже жіночне, тендітне, елегантне звучання довкола вас. Саме такі аромати Дуже вдало звучать, коли ви плануєте провести якусь романтичну зустріч, романтичний вечір, або ж у вас якесь таке, знаєте, спокусливий настрій, і вам його хочеться підкреслити, підсилити, то саме такі аромати допомагають створити подібні вібрації довкола вас. Ну і, звичайно, уособлюючи оцей такий приємний, невловимий весняний фльор, хочеться в парфумерії відчувати якраз оці прояви весни. Це звучання ніжної зелені, яка така духм'яна, яка довкола нас з'являється і додає яскравих барв в нашому житті. Звичайно, хочеться відчувати якісь такі морські ноти, водянисті, оскільки оце неймовірне, свіже, густе повітря після весняного дощу, після весняної грози, воно ніколи ні з чим не зрівняється, і його хочеться знову та знову відчувати. І саме парфуми з акватичною тональністю допомагають створити подібний настрій. Якщо ми повернемося, власне, до нашої весняної парфумерної капсули, то важливо врахувати декілька таких аспектів. Перший з них, як я сказала, для формування сезонної капсули, і якщо ми говоримо про весну, то весняної капсули парфумерної, вам буде достатньо 3-5 ароматів, які покриють весь ваш парфумерний запит для будь-якої події, як то повсякденне життя, робочі будні, якісь домашні справи, час з родиною, з друзями, час для усамітнення, якісь романтичні побачення, там зустрічі з рідними та близькими в більш такому святковому форматі, або ж відвідування театрів чи якихось таких заходів, які є більш такими піднесеними за своїм настроєм і трошки ясніше виділяються в повсякденній рутині, то 3-5 ароматів для цього вам, власне, буде достатньо. Другий принцип такий для формування парфумерної капсули полягає в тому, що все-таки дотримуйтесь балансу між ясним, свіжим та теплим, затишним звучанням ароматів. Саме оця широка палітра звучання дозволить вам покрити весь ваш парфумерний запит стосовно тих чи інших подій. Ну і сама головна рекомендація, яку я би дала вам, коли ви формуєте вашу парфумерну капсулу на весну, це обирайте аромати, які ви любите. Обирайте композиції, які наповнюють вас гарними емоціями, які дарують вам приємні асоціації, які дарують вам якесь таке піднесення, хороший настрій, відчуття якоїсь такої самодостатньості, легкості буття, відчуття того, що в житті все можливе, можна подолати будь-які виклики, які життя ставить перед вами.
І можна сміливо дивитися в майбутнє, не дивлячись на будь-які зовнішні обставини, якщо внутрішньо ви налаштовані на перемогу, внутрішньо ви налаштовані на гарні позитивні справи та вчинки, і якщо вас оточують парфуми, які вас надихають на всі ці такі позитивні прояви. І в якості такого парфумерного прикладу я хочу запропонувати, от в сьогоднішній, власне, парфумерній капсулі весни, хочу запропонувати 5 ароматів, як приклад того, якою могла б бути моя парфумерна капсула, якщо б мені довелося з всього свого різноманіття ароматів обрати 5 композицій і закрити весь свій парфумерний запит на сезон весни. І якщо би я говорила про аромат, який би мене супроводжував протягом дня, який би я використовувала там на роботу, для зустрічі з друзями, для вирішення всіх своїх повсякденних таких кожноденних справ, то я би обрала аромат бренду Prada. Це композиція Infusion de Rose. Трояндова настоянка, класне звучання троянди. Це неймовірно красиве духмяне звучання турецької та болгарської троянди, красиво дзвінко відтінене нотою м'яти, м'якою нотою мате, нотою воску. Воск додає якоїсь такої глибини і легкої тягучості звучання. І стартує аромат красивим, ясним, соковитим мандарином. Він дозволяє аромату м'яко довкола вас линути, створювати оцей приємний, духмяний такий затишний кокон довкола вас. Дуже красива композиція, ви будете від неї в такому приємному ольфакторному захопленні. І оточуючі дуже класно, дуже позитивно реагують на цей аромат. Прекрасна композиція для того, щоб якось комунікувати та взаємодіяти з оточуючими. Ну, я маю на увазі не лише ваших рідних, а там ваших колег, друзів, знайомих, якихось, я не знаю, бізнес-партнерів. Будь-яке соціальне спілкування буде в рази приємніше з вами, оточуючим, якщо на вас буде аромат от подібного гатунка. Це Prada Infusion de Rose. Якщо говорити про якісь такі вечірні справи, і там, як то побачення, або якась вечірня зустріч, вечеря, чи вечірній похід в кінотеатр, то я би зупинила свій вибір на ароматі бренду Hermes Jour. Ось так. Дуже його люблю, майже фіналізується в мене версія, це версія Eau de Parfum. Класна композиція, неймовірне духмяне білоквіткове звучання. Дуже красиво звучать тут білі квіти, гарденія, зелені ноти, запашний горошок, це все серце. База з мускусу та білої деревини. Красивий цитрусовий старт. І його забезпечують грейпфрут з лимоном та водяні ноти, дають і приємну духмяність, і акватичність, і оця Така мускусно-деревинна глибина робить цей аромат, знаєте, якимось таким розкішним, красивим, глибоким. І от в таку весняну, вечірню прохолоду він неймовірно затишно буде довкола вас звучати, дуже елегантно, дуже жіночно. І, знаєте, в ньому є якась і легкість, і глибина, і оця така дуальність, яка так характерна жінкам. Ну, прекрасна композиція. Для мене вона один з моїх таких парфумерних я, власне, цей аромат. Ну і якщо обирати з-поміж великої кількості ароматів, які в мене є, то я б його сміливо для себе обрала як аромат на вечір або ж на якесь таке романтичне побачення. Дуже красива композиція. Якщо ж, наприклад, поговорити про вихідний день, якусь прогулянку, подорож, десь щось таке нове, пізнавальне в колі рідних та близьких, але не вдома, але, можливо, й вдома. Якщо десь щось ви робите з близькими, я би обрала для себе аромат Guerlain Aqua Allegoria, це Flora Bloom. Дуже красиве, знову ж таки, квіткове поєднання. Це і троянда, це і фіалка, це і нота ірису в серці. Красивий старт нотою манго. І це якась така приємна цитрусовість, красива така, навіть не цитрусовість, а оця фруктова екзотичність. Так, цитрусовість тут також присутня, її створюють бергамот і лайм на старті разом з манго. І це таке класне поєднання, тому що, от, наприклад, фіалка з ірисом, вони мають таке м'яке пудрове звучання. А оця така гірчинка і вибуховість нот старту, які дарують лайм і бергамот, класно збалансовує звучання, робить його більш округлим, більш об'ємним і в той же час немає напористості, є дуже така м'яка, дуже комфортна, затишна манера прояву, красиві ноти кокосу в базі також якось зглажують, пом'якшують. Мускус та сантал також приймають, як то кажуть, в цьому участь, також вони додають м'якості, глибини, затишності аромату. Дуже красива. І, як і всі, власне, аромати Aqua Allegoria, є в ньому якась така легкість, невимушеність і в той же час духмяність та затишок звучання. Дуже красивий аромат. І, як на мене, він ідеальний от якраз на вихідний день, на прогулянку, на якесь дослідження чогось нового з родиною, з дітьми, можливо, з тими самими і друзями. Ну, от якась така приємна активність, яка не вимагає супервеликих фізичних затрат, але ви і рухаєтесь, і дізнаєтесь щось нове, і спілкуєтесь в процесі цього з близькими та рідними. Ну і прекрасний аромат Flora Bloom супроводжує вас. І не дивлячись на те, що цей аромат був натхнений таким явищем, як цвітіння пустелі, то в нас весна для мене це теж ніби коли щось таке, що було На паузі <laughs> починає знову зацвітати, розквітати. Ну і от такий аромат для весни, для вихідного дня, як на мене, ідеально буде звучати. Якщо ж ви така активна особистість і активно займаєтесь спортом, або ж ваш відпочинок такий досить активний, то я би порекомендувала вам в свою весняну парфумерну капсулу долучити аромат бренду Calvin Klein Beauty. Це такий, знаєте, лаконічний, стриманий, свіжий, приємний, знову ж таки, квітково-духмяний аромат, але в ньому не надто багато компонентів. Він побудований довкола ноти жасмину. Стартує аромат нотою амбретти і в базі вірджинський кедр. Теж лаконічно, але дуже такі, я би назвала ці компоненти виразні, і вони будуть класно проявлятися, якщо ви десь на відкритому повітрі, десь рухаєтесь, десь от є ця динаміка, і аромат також буде довкола вас розноситись, кружлятись, створювати приємну атмосферу і надихати вас на ще більші ваші якісь там, можливо, спортивні звершення, якісь особисті нові досягнення. Ну, дуже красива, як на мене, така приємна весняна композиція, яка складе вам прекрасну компанію в момент, коли ви займаєтесь якимось таким активним відпочинком, приділяєте час собі, ну або робите це в компанії своїх близьких та рідних. Ну і якщо вже фіналізувати, то ще один аромат, який буде класно звучати в момент, коли ви там відвідуєте театри або ж ходите на якісь більш святкові зустрічі, якісь такі заходи з приємним святковим піднесеним фльором, то особисто для мене там би був дуже доречне було б дуже доречне звучання аромату бренду Lancome. Це флантикер на композицію La Vie Belle, La Vie Belle, Роза Екстраординаре. Ну, звичайно, у багатьох весна асоціюється з трояндою. І троянда в цьому ароматі представлена в таких трьох іпостасях, я б сказала, це дамаська троянда, традиційна троянда і нота космічної троянди. Всі вони знаходяться в серці. Разом з ними знаходиться нота ірису, і вона дарує приємну глибину, приємну теплоту, приємний такий затишок оцьому духмяному трояндовому звучанні. Старт з апельсину, бергамоту та зелених стебел Дарує композиції свіжість, приємну солодинку, якусь таку дуже красиву ясність, прозорість і оці зелені стебла теж таку приємну трав'яну тональність і досить глибока база з нот моху. Окрім моху там знаходиться сантал, деревинні ноти, амброксан, нота мускусу. Дуже красиво, затишно, глибоко, так якось елексирно. Як на мене, я в цьому ароматі не відчуваю оцієї такої потужної гурманської десертності, яка є в класичній версії La Vie Est Belle. Тут ніби акцент дійсно зміщений в сторону квітів троянди, але м'яка ірисова тональність, м'яка тональність мускусу, деревинні ноти все-таки створюють приємне, розкішне, вишукане, дуже шлейфове та стійке звучання. І, як на мене, саме весняні вечори ще й з таким якимось святковим фльором будуть ідеальним фоном для того, щоб цей аромат проявився, підкреслив ваш святковий настрій, ну і якось так допоміг його запам'ятати, закарбувати в своїй пам'яті якимось такими своїми приємними ольфакторними асоціаціями. Тому сьогодні як вечірній аромат або аромат там для театру, святковий аромат, щиро я вам рекомендую аромат Lancôme La Vie Est Belle Rose Extraordinaire. Саме для такої нагоди він прекрасний. Ну, от, власне, таких 5 парфумерних прикладів і моя весняна парфумерна капсула, якою я от сміливо б закрила весь свій парфумерний запит на сезон весни, сьогодні представлена вашій увазі. Сподіваюся, що подібний приклад буде для вас взірцем того, як ви самі для себе створите вашу весняну парфумерну капсулу. Що вам сподобалися сьогоднішні герої і у вас виникло бажання познайомитися з ними, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися сьогоднішніми композиціями з вами, аби ви склали вашу власну ольфакторну експертизу і, можливо, внесли ці композиції до ваших весняних парфумерних капсул. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся своїми ароматами, займаюся розпивом. Можете проглянути всю мою колекцію. Якщо якась композиція приверне вашу увагу та зацікавить, можете замовити її, розносити, ну і прийняти остаточне рішення стосовно купівлі повномірного флакону даної композиції, аби потім її внести в вашу весняну парфумерну капсулу. І якщо мої якісь сьогоднішні підказки стануть для вас в нагоді, мені буде неймовірно з цього приємно. Власне, якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час і дізнались для себе щось корисне, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Також в коментарях залиште вашу парфумерну експертизу стосовно того, як ви будуєте ваші парфумерні капсули на той чи інший сезон. І якщо ми говоримо про весняну парфумерну капсулу, то поділіться вашими обранцями на цей сезон, якими ви плануєте користуватися, і такими ароматами, які покривають всі ваші парфумерні запити для будь-якої події. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу і ваші парфумерні плани, тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!